Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю вам про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними думками, ідеями, корисними порадами з приводу інфобізнесу. Нещодавно я відвідав платний інтенсив Артема Нестеренко, на якому він розповідав про ведення соціальних мереж і про їх монетизацію. Я конспектував під час цього інтенсиву, робив конспекти і якби у мене багато зібралось корисної інформації, і сьогодні в цьому випуску я хочу з вами поділитися цією корисною інформацією. І одразу вам такий маленький лайфхак, яким я хочу поділитися. Коли ви відвідуєте якесь платне навчання якихось там експертів, то обов'язково по ходу цього навчання робіть собі конспект. Тому що потім ви на основі цього конспекту можете або створити якийсь корисний контент для своєї аудиторії, або там через якийсь час ви, коли багато вживаєте різної інформації, вона забувається. А потім ви можете, коли у вас є конспект, ви можете відкрити його через деякий час, подивитися там, і у вас там з'являться якісь прикольні ідеї для контенту, можливо, для вашого бізнесу, якісь стратегічні моменти. Тобто це буде допомагати вам в вашому інфобізнесі. Тому обов'язково, коли навчаєтесь, обов'язково робіть конспект. Так от, я ходив до Артема на інтенсив, це був онлайн-інтенсив, проходив він 3 дні, і я записував, робив собі записи. Плюс там ще давалися додаткові матеріали, я їх теж вивчив і теж зробив собі деякі записи. І сьогодні я зараз в цьому випуску поділюсь з вами корисною інформацією про те, як сьогодні вести соціальні мережі і як їх монетизувати. Звичайно, інформація буде більше стосуватися соціальної мережі Інстаграму, тому що Артем розвивається найбільше саме в цій соціальній мережі, і тому найбільше інформації було саме по цій соціальній мережі, тому ви максимальну інформацію отримаєте саме про Інстаграм. Але й буде багато такої цікавої інформації, яку ви можете застосувати до інших різних соціальних мереж. Тож давайте починати. Я тут собі підготував свій конспект і буду в нього дивитися і буду вам розповідати. Так от, що перше я такого собі занотував цікавого, що є три важливих елементи хорошого блогу, тобто ведення своїх соціальних мереж. По-перше, ви в соціальних мережах повинні бути справжнім, тобто показувати себе таким, який ви є, показувати своє реальне життя, не намагатися там корчити з себе того, ким ви не являєтесь. По-друге, Артем рекомендує постійно собі ставити якісь виклики, постійно розвиватися, постійно намагатися ставати кращими в плані тіла, в плані знання, в плані навиків, хобі, заробляння грошей, оточення, радості життя. І регулярно в соціальних мережах це транслювати, як ви розвиваєтесь. Тобто ви повинні в соціальних мережах показувати, що ви людина, яка постійно розвивається, тому що це буде цікаво людям і вони будуть звертати на вас увагу. Тобто ви це постійно повинні транслювати. Не просто показувати своє життя, ось я прокинувся і все, і кожен день таке показуєте. Прокинувся, поїв, ліг спати, там ще щось зробив. А ви повинні Самі постійно розвиватися і показувати це людям, що ви людина, яка розвивається. Тому що за такими людьми хочеться спостерігати, за такими людьми хочеться йти, у таких людей хочеться купувати. Далі, що він каже? Що Артем каже цікавого про саме Інстаграм? Він каже, що ваша задача в Інстаграмі регулярно випускати контент в виді рілсів, тому що рілси зараз максимально актуальні, і Інстаграм винагороджує тих людей, які випускають регулярно рілси, і вам треба регулярно виходити в сторіси, тобто регулярно робити сторіси, бо люди люблять дивитися. Коли люди на вас підписуються, це той формат сторіси, за яким люди люблять спостерігати. І в плані рілсів, рілси будуть допомагати вам приводити нових підписників, якщо ви будете регулярно їх створювати, і рілси будуть викликати зацікавленість у вашої аудиторії. А сторіси, вони будуть допомагати вам ефективно будувати відносини з вашими підписниками через регулярні дотики. Тобто для залучення ви використовуєте рілси для залучення нової аудиторії, а для утримання цієї аудиторії, для того, щоб побудувати з ними кращі стосунки, ви вже використовуєте сторіси. І Артем ще розповів дуже цікаві такі зв'язки, які ви можете використовувати в Інстаграмі, якщо у вас вже є певна аудиторія, вже трохи зібралося підписників, і ви можете використати дві такі цікаві зв'язки, про які я вам зараз розповім. Дивіться, якщо у вас є вже певна аудиторія в Інстаграмі, у вас є певні охоплення, люди там дивляться періодично ваші сторіси, то що ви можете зробити? По-перше, ви можете зробити таку сторіс і запитати у людей, кому цікава там певна тема, і щоб вони поставили якусь реакцію, наприклад, там якийсь вогник поставили. І далі вже, коли ви побачите, хто відреагував на цю тему, наприклад, у вас є якийсь платний продукт, і вам треба дізнатися, хто з вашої аудиторії в Інстаграмі зацікавлений в цьому продукті. Ви робите сторіс, ви розкриваєте тему цього продукту і кажете, кому ця тема цікава. Поставте, будь ласка, якусь реакцію. І коли ви бачите, що люди ставлять реакцію, ви потім в Директ пишете кожному з цих людей і запрошуєте їх, наприклад, на консультацію безкоштовну. І вже на цій безкоштовній консультації ви дізнаєтесь, яка ситуація у людей, і продаєте їм платний продукт. Тобто така зв'язка цікава. Робите сторіс, закликаєте людей, кому цікаво, залишити реакцію, люди залишають реакцію, ви пишете їм в Директ, запрошуєте на консультацію, на консультації продаєте. Друга зв'язка, яку ви можете використовувати, якщо у вас є аудиторія. Ви можете знову ж таки викласти сторіс і запропонувати людям, що ви по певній темі хочете дати дуже потужний контент, але ви не хочете всім давати підряд, тому що розумієте, що у вас є підписники, яким це буде не цікаво. І ви питаєте, кому ось ця цікава тема, дайте про це знати. І я вас додам до своїх близьких друзів. І в Інстаграмі є можливість там певних людей додати до близьких друзів. І тоді ці люди будуть бачити певні сторіси, які призначені тільки для близьких друзів. Так от, ви людям кажете, що кому цікаво, ті скажіть, і я вас додам в близькі друзі. Люди проявляють якусь реакцію, ви додаєте їх до близьких друзів, і потім ви вже створюєте сторіси, в яких вже там розкриваєте тему свого там якогось платного продукту, і в яких ви продаєте свій платний продукт, і ви ці сторіси показуєте тільки тим людям, які проявили зацікавленість, яких ви додали до близьких друзів. Тобто ви відфільтрували людей, знайшли серед своєї аудиторії тих, яким це цікаво, і ви потім вже показуєте свої сторіси, в яких ви щось будете там потім продавати, ви вже їх показуєте тільки цим людям, не на всю аудиторію, а тільки на зацікавлених. Бо, наприклад, у вас може бути така проблема, на вас може бути підписані там ваші якісь друзі, якісь там ваші знайомі, які взагалі там не цікавляться вашою темою. І для того, щоб відфільтрувати людей, ви кажете, кому цікава тема, дайте реакцію, люди дали реакцію, ви додали їх в близькі друзі, і потім по них вже показуєте певні сторіси, а всі інші люди, вони не бачать ваші ось ці сторіси, розумієте? Тому це такий можливий варіант, зв'язка, яка допомагає вам відфільтрувати аудиторію, знайти зацікавлених і показувати вже наступні сторіси, давати якусь тематичну інформацію саме потрібним людям. Це такі цікаві зв'язки, які ви можете використовувати в сторісах. Дуже таку звернув особливу увагу Артем на рілси, бо він каже, що зараз Інстаграм дуже винагороджує за рілси, він дуже багато часу присвячує саме рілсам, тому що за допомогою рілсів він може, по-перше, збирати нову аудиторію, він величезну аудиторію зібрав саме завдяки рілсам безкоштовно, і тому він дуже багато інформації давав саме про ці рілси. І ось що цікавого він каже про рілси. Ідеї для ваших рілсів. Перше, ви повинні в першу чергу моделювати те, що вже спрацювало у інших. Тобто ви повинні дивитися, що інші люди випускають і що популярне стає по вашій там темі, по якимось суміжним темам, і не намагатися спочатку щось придумати своє, а моделювати те, що вже набрало дуже багато переглядів, лайків, і щось подібне створювати. Тобто пропускати це через себе, створювати подібний контент, і якби великі шанси, що цей контент залетить, тому що вже у інших людей він залетів, а значить і у вас більше шансів, що цей контент вистрелить. Тобто не намагайтеся одразу створювати самі щось. Знайдіть те, що спрацювало, і змоделюйте це. Друге, що він рекомендує в рілсах робити, ділитися своїм досвідом. І він використовує дуже таку класну штуку, він каже, дивіться, мені знадобилося на це там 10 років, а ви можете дізнатися це за 60 секунд. Тобто ви можете ділитися якимось своїми життєвими уроками і казати, Аудиторії підкреслювати те, що вам там певний час довелося витратити на те, щоб щось дізнатися, щось зрозуміти, а вони можуть це зрозуміти там за одну хвилину вашого рілса. І це дуже підкупає аудиторію, і це змушує їх дивитися ваші рілси. Тому ви можете ось такі рілси створювати, ділитися своїм досвідом, своїми інсайтами, своїми усвідомленнями. Третє, що він рекомендує в рілсах, розповідати різні історії, знаходити якісь притчі, знаходити якісь історії, якісь цікаві кейси, якісь події і розповідати про них в своїх рілсах, тому що це теж буде викликати якби інтерес у аудиторії. Тому це теж класний такий формат для ваших рілсів, класні ідеї для ваших рілсів. Почули якусь класну історію, почули якийсь кейс, якусь притчу, розкажіть про це в своєму відео, в своєму рілсі і викладіть його в свій інстаграм. Це допоможе вам залучити нову аудиторію, плюс там ваших підписників, їм теж це буде цікаво. І Артем дав хорошу таку формулу для хорошого рілса. І так, формула хорошого рілса. Перше, що в хорошому рілсі повинно бути? Заголовок, який викликає увагу. І він пропонує такий використовувати заголовок, який у нього добре працює. А ви знаєте як? А ви знаєте, як я дізнався, що я ніколи не буду там бідним? А ви знаєте, як багаті люди там заробляють дуже багато грошей? Тобто заголовок – це такий дуже важливий момент в рілсі, який викликає увагу людей, і він повинен чіпляти людей. Друге, що він каже, що повинно бути у хорошому рілсі, підзаголовок, який робить зусилля. І він, як правило, каже, що в мене там зайняло це там 10 років, мені, щоб це зрозуміти, там знадобилось 10 років, а ви можете дізнатися про це там за найближчі 60 секунд. Тобто він вже з перших секунд спочатку в нього чіпляючий заголовок, і потім він каже якусь фразу, яка дуже сильно чіпляє людей. Тобто спочатку ви повинні зачепити людей. Якщо ви не зачепите людей в перші 3 секунди, то вони пролистають і будуть дивитися інші відео, а не ваші. Далі, що він каже? Далі ви розкриваєте тему, тобто ви заголовком зачепили людей, під заголовком викликали у них інтерес, підігріли інтерес. Далі ви розкриваєте вже тему, там розповідаєте історію чи даєте якусь інформацію. Далі ви перераховуєте конкретні дії, що людині треба зробити, крок 1, крок 2, крок 3, і в кінці ви робите виклик і закликаєте людину до дії, закликаєте або залишити коментар, або підписатися на вас. Тобто в кінці рілса повинен завжди бути якийсь заклик до дії. І ось такий, тобто хороший рілс. Заголовок, підзаголовок, розкриваєте тему, в кінці обов'язково заклик до дії. І Артем каже, що якщо ви не знаєте, з чого почати, то знайдіть 30 популярних рілсів, які вже набрали дуже багато переглядів, і просто змоделюйте їх. Змоделюйте те, що вже спрацювало. Не намагайтеся на старті щось там своє придумувати.
І він каже, щоб Reels спрацював, потрібно виконати три умови. Привернути увагу людей з перших 3 секунд, тобто 3 секунди, перші 3 секунди вашого Reels, вони найважливіші. Якщо ви не зачепите увагу в цих 3 секундах, то люди не будуть дивитися далі ваше відео. Тому приверніть увагу з перших 3 секунд. Далі у Reels повинна бути гарна картинка, приємний звук, і ви повинні утримувати увагу за рахунок динаміки. Тобто ваші Reels повинні бути динамічними, вони не можуть бути якимись такими статичними, як ось це моє відео, яке я записую для Ютубу, бо там зовсім інший формат. Люди хочуть динаміки, ви повинні утримувати людей. Це така важлива інформація. І перші 3 секунди і заголовок грають дуже важливу роль в рілсах. Знову ж таки, підкреслю це. Якщо не зачепити людей в перші 3 секунди, якщо ваш заголовок не зачепить людей, то люди не будуть дивитися ваше відео до кінця. А отже, якби Інстаграм не буде просувати потім ваше відео. І Артем запропонував, як можна розпочати Reels, щоб захопити увагу заглядачів. Він пропонує таких 5 варіантів. По-перше, ви можете сказати, уявіть таку ситуацію і описати якусь ситуацію. Як це працює? Люди починають собі там в голові малювати цю ситуацію. І якби це дозволяє вам утримувати увагу людей. Другий варіант. Я чекав цього цілих 3 роки. Я чекав цього цілих 3 роки, щоб розповісти вам про це. І зараз ви про це дізнаєтесь. Тобто ви таким чином інтригу таку наганяєте. І людям цікаво ж дізнатися, про що ж він там чекав 3 роки, що ж такого цікавого я зараз дізнаюсь. Третій варіант. Та що вони творять? Це нереально. Тобто ви щось починаєте з того, що ви кажете, що робите таку, якби ви кажете, що людям, блін, да що твориться, люди, що відбувається? Ви таким чином у людей у самих виникає питання, блін, що ж там відбувається, треба дізнатися, треба дізнатися. І люди хочуть дивитися ваше відео до кінця. І четвертий варіант. А ви знаєте, що статистика показує? Тобто ви можете дізнаватися якісь цікаві факти, якусь цікаву статистику і казати, а ви знаєте, там є така статистика, що ось такі-то та такі-то, що чоловіки роблять те-то, а жінки роблять те-то. Тобто ви повинні знаходити якісь такі цікаві дані, які будуть захоплювати увагу людей, і потім вже розповідати їм, давати якусь потрібну інформацію. І ще ви можете сказати, що пройди простий тест на фінансовий потенціал. Тобто ви можете запропонувати людям подивитись ваше відео, щоб дізнатися якийсь там, пройти тест і дізнатися, наскільки вони там по IQ у них там, чи наскільки вони розумні, чи наскільки вони там можуть, потенціал мають, щоб заробляти там великі суми грошей і так далі, і так далі. Ви можете це використовувати, тобто люди захочуть пройти цей тест.
Ваша задача – це змусити глядача додивитися ваше відео до кінця. В ідеалі, якщо людина захоче подивитися його ще. Це такі фішки, так? Якщо ви хочете, щоб ваш Reels залетів, щоб Інстаграм його просував, по-перше, заголовок повинен чіпляти, перші 3 секунди повинні чіпляти, відео повинно бути динамічним, люди повинні хотіти додивитися ваш Reels до кінця, і в ідеалі, якщо люди ще захочуть його передивитися повторно, тоді це супер-пупер класно. І коментарі під Reels допомагають йому набрати більше переглядів, тому провокуйте людей залишати коментарі. Тобто обов'язково закликайте людей писати якісь коментарі, тому що коли люди там пишуть багато коментарів, по-перше, Інстаграм дивиться на те, наскільки люди дивляться ваше відео від початку до кінця. По-друге, він дивиться на те, чи є якісь реакції людей, чи люди діляться цим відео, і на коментарі, звісно ж, теж Інстаграм дивиться. Якщо багато коментарів, він також просуває ваш Reels. І Артем запропонував дуже таку прикольну воронку. Я, до речі, в одному з своїх відео вже розповідав вам про таку воронку, але знову ж таки розповім вам в цьому відео про цю воронку. Артем використовує дуже активно воронку продажів в Інстаграмі. Ця воронка досить проста, але вона дуже дієва. Що він робить? Він записує Reels, і в цьому Reels він робить заклик написати певний коментар. І коли людина пише певний коментар, вона потрапляє в цю воронку. Спрацьовує воронка, і їй в Директ приходять певні повідомлення. І я вам про це вже розповідав, що такі повідомлення, такий механізм можна налаштувати в тому ж SmartSender або в SendPulse. Ви можете налаштувати чат-бота, і він буде реагувати на певні коментарі, які пишуть люди, і відправляти цим людям в Директ певну інформацію. І саме таку воронку використовує Артем. Тобто, як вона працює? Людина дивиться Reels. В цьому Reels в кінці він каже: напишіть мені цифру 5, щоб дізнатися там, щоб отримати від мене там якийсь корисний урок. Людина пише в коментарях цифру 5, спрацьовує воронка, спрацьовує чат-бот, і людина отримує в собі в Директ по певній структурі, отримує якби ось цю інформацію. Він зачасту, Артем каже, що він використовує або одне відео, або два відео. Тобто, як тільки людина написала коментар, їй приходить в Директ певне відео, яке зроблено по певній структурі, в якій він підіймає певні проблеми аудиторії, в якій він ділиться корисною інформацією, розвіює міфи, і потім він ще, після того, як людина подивилась перше відео, направляє її на друге відео. І в другому відео він вже починає продавати свій продукт і або на діагностику направляє людей, або продає якийсь продукт. І таким чином ця воронка Reels дивиться, людина отримала корисну інформацію, написала ключове слово, отримує два відео, і ці два відео вже дають змогу якби людину підігріти і продати їй певний ваш продукт. Тому це така проста воронка, але дуже класна. До речі, якщо вам цікаво, щоб я більш детально розібрав цю воронку, ще раз так, напишіть мені в коментарях під цим відео, я зроблю окреме відео, де я розберу детально цю воронку, щоб ви її зрозуміли, якщо вам це цікаво.
Так от, обов'язково в Інстаграмі використовуйте такі воронки. Тобто записуйте рілси, робіть заклик в смартсендері або в SendPulse налаштували чат-бота, і коли людина написала ключове слово, отримує від вас подарунок, якесь відео, і в цьому відео ви даєте корисну інформацію і або запрошуєте людей на діагностику, на консультацію, або продаєте щось платне своє. Це така проста, але цікава воронка, яку ви можете використовувати. Що каже ще Артем? Щоб набрати перших 1000 підписників, вам треба робити максимально широкі рілси, не обов'язково по вашій темі. Просто знаходьте рілси, які вам подобаються, які вже набрали там від 100 тисяч лайків, і перезнімайте їх. Тобто, в першу чергу ви повинні моделювати те, що вже спрацювало у інших людей. Беріть якісь теми розвитку, саморозвитку, беріть якісь цікаві такі теми, суміжні з вашою темою або по вашій темі. Беріть ті рілси, які набрали дуже багато переглядів, моделюйте їх, перезнімайте, щось, можливо, своє додавайте, і у вас тоді більше шансів, що вони залетять. І от, щоб набрати першу 1000 підписників, він рекомендує моделювати ось такі популярні рілси і регулярно їх випускати. І ваша задача набирати багато охоплень, щоб багато людей подивились ваш рілс, тоді люди почнуть на вас підписуватись. І ще він рекомендує регулярно домовлятися з колегами, у кого ж такі ж активи, як у вас, обмінюватися аудиторією, робити відмітки в сторісах, робити якісь спільні ефіри, спільні рілси. Тобто, якщо у вас там 200, 300, 500 підписників, знаходьте людей, у яких також стільки ж підписників, і робіть з ними якісь взаємопіари. Тобто, або їх відмічайте в сторіс, а вони вас відмітять, або зробіть якісь сумісні рілси, або ви зробіть половину там якоїсь теми розкрийте в своєму рілсі, а людина там половину теми розкриє в своєму рілсі, і обміняйтесь цими рілсами. І робіть якісь там взаємопіар, можливо, якісь сумісні прямі ефіри. І це допоможе вам теж набирати аудиторію. Ну і критичні помилки, які каже Артем, які роблять люди, коли ведуть соціальні мережі. По-перше, він каже, що люди випадають з поля зору своєї аудиторії. І коли ви випадаєте з поля зору своєї аудиторії, вас дуже швидко забувають. Через 3 тижні про вас люди вже забудуть. Тобто вам треба постійно, регулярно випускати контент. Якщо ви прийшли в соціальні мережі і хочете там отримати результат, то ви повинні регулярно випускати контент. Якщо не буде регулярності, про вас дуже швидко забудуть. Випали з поля зору людей, все, про вас забули. І тут мені дуже подобається фраза, яку я почув від Рассела Брансона. Він каже, що вам потрібно регулярно публікуватися для того, щоб вас помітили. І ви повинні продовжувати регулярно публікуватися для того, щоб ви залишалися актуальними. Тобто він каже, ви повинні публікуватися, щоб стати актуальним, і продовжувати публікуватися, щоб залишатися актуальним. І це дійсно ось це першого цього пункту стосується.
Далі він каже, що хаотично робити контент теж це величезна помилка. Тобто, коли люди просто прокидаються, о, сьогодні запишу контент, завтра прокинулись, у них немає теми. Тобто контент – це повинна бути ваша стратегія. Ви повинні розробити стратегію, зрозуміти, який контент ви будете випускати, коли, і регулярно його випускати. Ви не повинні його випускати хаотично, бо якщо ви будете робити це хаотично, то у вас нічого не вийде. Все буде мимо. Ви будете створювати контент, який там, ну, якби у вас не буде системності. А коли немає системності, то якби це приносить дуже слабкі результати. Далі, що він каже ще? Що він каже, що велика помилка, яку робить дуже багато людей в соціальних мережах, вони ведуть соціальні мережі, але вони не залучають нових підписників. І коли у вас немає притоку нових підписників, у вас стара аудиторія, вона там поступово там від вас відписується, у вас немає притоку нових підписників і якби немає ніякого розвитку, немає ніякого росту. Тому він каже, що ви повинні бути зосереджені на тому, щоб залучати нових підписників. І для цього ви повинні в першу чергу використовувати ось ці рілси, тому що Інстаграм зараз нагороджує за цих рілсів. Якщо ви навчитеся робити класні рілси, які залітають, то у вас буде постійний приток цільової аудиторії. Це такий безкоштовний спосіб, як ви можете залучати нових підписників на свій аккаунт. Якщо не виходить безкоштовними методами, можете використовувати платні методи. Той же таргет, можливо, реклама у блогерів, можливо, реклама в якихось пабліках, можливо, ще якісь способи. Але ви повинні робити все можливе, що ви можете, або за рахунок грошей, або за рахунок якогось вашого часу, ви повинні залучати постійно нових підписників. Не буде нових підписників, у вас не буде ніякого росту. І помилка, яку роблять, це не залучають нових підписників. Четверта критична помилка, що Артем каже, що люди дуже сильно віддаючі і мало продаючі. Тобто люди дуже багато всього віддають, але нічого не продають. А якщо не буде продаж, то не буде прибутку і не буде якби нормального бізнесу. Тому він каже, що 80% вашого контенту повинно бути віддаючим, те, що приносить користь людям, але 20% контенту повинно бути продаючим. Тобто ви повинні кудись людей направляти і щось їм продавати. Бо це бізнес, і ви повинні заробляти гроші. Ну і п'ята помилка, яку робить багато людей, вони думають, що топи якісь особливі. Думають, що вже пізно, я прийшов пізно в Інстаграм, що вже там найпопулярніші вже стали топами, що вони там молодці, у них все буде круто, а я що, я нічого, я там гірше, ніж вони. Ні, ви нічим не гірші, ніж вони. Просто вам треба знайти правильні дії і постійно їх робити. Тобто не думайте, що є якісь особливі люди. Вони просто знайшли якийсь правильний алгоритм і роблять його. І ви те ж саме можете зробити. Ви можете знайти якісь правильні дії, робити їх і теж отримати результат. Тому не думайте, ті, хто зараз там на вершині, що вони там постійно будуть на цій вершині і ви туди ніяк не можете наблизитись. Можете. Почніть сьогодні і продовжуйте робити, і рано чи пізно ви знайдете свої дії, які приведуть вас до результату.
Ну і в кінці я хотів би дати вам 9 правил ведення соціальних мереж, якими поділився Артем на 2025 рік. Він каже, що без автоворонки ви аутсайдер. Він каже, що обов'язково використовуйте автоворонки, тобто ось ті автоворонки, про які я вам розповів. Тобто з Рілса закликаєте людей залишити певний коментар, люди залишають коментар і отримують в Директ там певний контент від вас, і ви з цього контенту їм щось продаєте. Чому важливо використовувати автоворонки? Тому що автоворонки дають вам можливість без вашої участі дуже швидко щось продавати. Тобто ви щось створюєте контент, робите заклик, люди пишуть, ви налаштували систему, і система їм присилає певну інформацію і продає. Артем каже, що раніше можливо було там довго підігрівати аудиторію, дуже довго там ділитися інформацією з аудиторією, але зараз, якщо ви просто будете ділитися інформацією і одразу не будете нічого аудиторії продавати, то аудиторія у вас насититься, подивиться інформацію, а потім піде і купить щось у когось іншого. Тому ви повинні також тримати фокус на продажах. Тому у вас повинні бути ось такі автоворонки, які будуть продавати на автоматі, і тоді ви зможете регулярно робити продажі, і люди будуть у вас купувати. Друге, що він каже, що вам треба практикувати постійну надивленість, тобто бути в контексті, в спільноті, дивитися на інших людей, дивитися, що інші роблять, дивитися, що в них залітає, дивитися, що в них виходить, і моделювати їх успішні дії. Третє, він каже, бути справжнім, тобто важливо бути справжнім, показувати таким, який ти є, показувати своє реальне життя, не намагатися бути якимось там супер, показувати себе успішним, коли ви не успішний. Четверте, що він каже, стати рольовою моделлю для інших. Тобто ви повинні намагатися, якби я на початку вам казав, тобто намагатися постійно розвиватися і намагатися бути прикладом для інших людей. Бо тоді люди будуть за вами спостерігати, будуть рухатись за вами, купувати те, що ви продаєте, бо ви для них будете прикладом. П'яте. Багато випускати лайв-контенту. Артем каже, що лайв-контент, він повинен бути, тобто ви повинні не просто там експертний контент випускати, а ви ще й повинні показувати живий контент, чим ви живете, які у вас хобі, чим ви захоплюєтесь, що ви робите. Бо такий контент, він зближує вас з вашою аудиторією. Далі, шосте, ви повинні робити продажі. У вас повинні бути певні скрипти продаж, у вас повинна бути певна система продажів, і ви повинні постійно над нею працювати. Продажі – це невід'ємна частина вашого бізнесу. Тобто ви повинні не просто віддавати людям, а ще й продавати. 80% контенту ви даєте людям корисну інформацію, 20% ви продаєте. І у вас повинна бути система, і ви повинні цю систему покращувати, як ви будете людям щось продавати. Сьоме, що він рекомендує? Вписатися в якісь марафони по контенту, де є якісь там Двіж, де люди щось створюють, де люди там змагаються, де люди за певний там короткий проміжок часу створюють багато контенту. Тобто зараз в інтернеті проходить купа різних там марафонів. Записуйтесь на якісь марафони і змагайтесь з людьми, створюйте контент по певній тематиці. Люди повинні бачити вашу динаміку, і ви такими спринтами зможете рухатися швидше. Ви там сидите, там створюєте кожен день контент, тут хоп, записались на якийсь марафон і почали там кожен день викладати там класний контент, зробили спринт, потім зупинилися, потім знову в якийсь марафон записалися. І тоді у вас буде дуже велика динаміка, і ви будете багато всього створювати, багато чого робити, і люди будуть це бачити. Восьме. Вам будь-якою ціною треба отримати ментора, хто вже топ. Ну, це така стандартна, класична, але дуже хороша така порада, що вам треба знайти ментора, який буде допомагати вам розвиватися, людину, яка буде вам підсвічувати ваші там темні сторони, де ви не бачите, чого ви не знаєте, і це дуже обов'язково. І дев'яте, що Артем каже, що ні в якому разі не можна зупинятися від швидких результатів. Якщо ви там в якийсь момент отримали якийсь швидкий результат, то в цей момент ви не повинні зупинятися, ви не повинні думати, що все, ви успішний, у вас все супер, ви повинні в цей момент давити на газ і продовжувати рухатися вперед. Бо як тільки ви піднялися, є великий ризик, що ви можете одразу впасти і потім вам буде важко піднятися. Тому обов'язково піднялися, продовжуйте рух, ніколи не зупиняйтеся, бо розвиток – це постійний процес. Як тільки ви його зупиняєте, ви падаєте. Тому ніколи не зупиняйте процес свого розвитку. Це такі основні моменти, які я собі занотував, якими хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, що цей випуск вийшов корисним. Якщо було корисно, будь ласка, поставте лайк, напишіть щось мені такого приємного в коментарях, я буду вам дуже вдячним. На цьому буду закінчувати, щоб не затягувати. Дякую вам за увагу. Бувайте!